Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. 14 грудня вшанували учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Волонтери провели благодійний концерт та ярмарок. Усі зароблені кошти підуть на потреби солдат-нікопольців. Тепер про це та інше більш детально. 14 грудня Україна вшановувала учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Напередодні цієї дати в Нікополі згадали хроніки трагедії, ліквідаторів та їх героїчний вчинок. 26 квітня 1986 року відбулася одна з найбільших трагедій на атомних електростанціях – аварія на Чорнобильській АЕС. Був повністю зруйнований реактор четвертого енергоблоку, а в навколишнє середовище потрапила велика кількість радіоактивних речовин. Більше 115 тисяч чоловік були евакуйовані з 30-кілометрової зони. Більше 600 тисяч людей брали участь в ліквідації наслідків аварії. 30 листопада 1986 року було закінчено будівництво саркофагу над зруйнованим четвертим енергоблоком. А за 2 тижні, 14 грудня, в центральних виданнях СРСР надрукували інформацію про те, що був прийнятий в експлуатацію комплекс захисних споруд четвертого енергоблоку ЧАЕС. Саме дата публікації цього повідомлення і стала днем вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції. Або, як цю дату називають самі чорнобильці, Днем ліквідатора. У ліквідації аварії на ЧАЕС взяли участь тисячі нікопольців. Багатьох з них вже немає в живих, проте їх героїчний вчинок не забувається.
От имени исполняющего обязанности городского головы Андрея Петровича Тесака хочу вам сказать большое спасибо за тот подвиг, который вы совершили, и за то, что вы дали не только нам, но и большей части жителей Европы и, наверное, других стран продолжать жить, творить и радоваться, ну, наверное, тому, что мы сегодня можем жить.
Голова організації «Союз Чорнобиль» Микола Патейчук побажав колегам-ліквідаторам міцного здоров'я та поділився приємною новиною. На міжнародному фестивалі «Чорнобильські мотиви» нікопольці зайняли призові місця.
Тетерюк Маша зайняла перше місце по малюнку на чорнобильську тему. Олександр Миколаївич Міщенко за хроніку, підборку хроніки цієї зайняв перше місце з декламації. І це І це приємно, що Нікополь все-таки представляємо ми там і нас трошки бачать.
Микола Патийчук вручив переможцям грамоти та невеличкі подарунки від організації. Нікопольцям-ліквідаторам продемонстрували документальну хроніку будівництва саркофагу над четвертим енергоблоком. Делегацію чорнобильців відправили для покладання квітів до пам'ятного знаку. Він хотів жити та загинув за місяць до свого 24-го дня народження. 10 грудня на фасаді школи номер 10 відкрили меморіальну дошку її випускникові, солдату Ігорю Берестенку. Чоловік героїчно загинув під час виконання службового обов'язку в зоні антитерористичної операції. Ігор Берестенко загинув в бою 24 липня 2014 року. Тоді біля села Новолуганське Донецької області відбувся терористичний напад на блокпост зенітно-артилерійського взводу 93-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Хлопець загинув, не доживши місяць до свого 24-річчя. Його командир Геннадій Тарасюк пригадав, як разом з Ігорем вони несли службу. А назавжди в пам'яті чоловіка залишиться згадка про те, як молодий солдат понад усе хотів жити.
Игорь приехал в Никополь, ну и зашел к моей жене передать привет. Ну, как-то мы так принято было передавать приветы там родным, близким, когда приезжали на побывку. И вот у меня жена спросила: Игорек, ну как там, что это делать, что ты больше всего хочешь? Говорит, он, говорит, посмотрел на меня своими глазами, говорит, на минуту взгрустнул, хотя был буквально секунду назад веселым, сказал такие слова: как мне хочется жить. Понимаете, вот эти слова, они будут у меня всегда здесь вот в сердце.
Там на фронті гинуть найкращі, і Ігор один із них. Так сказала про хлопця його класний керівник. Вона згадала про колишнього учня тільки хороше.
Он был всегда открыт, дружелюбен. Никогда не было такого, чтобы он обидел кого-то слабого или чтобы он кого-то оскорбил, кого-то грубо что-то сказал. Был ответственный, добрый человек. Никогда не надо было над ним стоять и проверять, там, сделал он то, что ему поручили или нет. Ну вот видите, прошло эти 7 лет, и он остался таким же. Сколько мы знаем случаев, когда, получая повестку, кто-то начинает юлить, там, родители за него где-то там пытаются заплатить, прячутся от этой повестки. А Игорь решил, что коль надо, значит надо.
Заступник міського голови Ольга Коник, не стримуючи сліз, побажала всім мирного неба над головами та скорішого закінчення війни, яка забирає життя наших співвітчизників.
Что наши ребята, не жалея своей жизни, отдают себя полностью для того, чтобы мы с вами жили под мирным небом. В памяти нашей Игорь останется всегда учеником 10-й школы, для мамы останется сыном, для города останется героем, который защищал Украину.
Пам'ять Ігоря Берестенка вшанували хвилиною мовчання, до меморіальної дошки лягли квіти. Вічна слава герою! Благодійний концерт та ярмарок організували в місті волонтери. Творчі колективи Нікополя виступали заради допомоги нашим бійцям, а народні майстри продавали свої вироби, а всі зароблені кошти віддавали на потреби військових. Нікопольські волонтери вже кілька місяців працюють, не покладаючи рук заради адресної допомоги нашим солдатам. Жінки-волонтери вже опанували кілька професій. Вони шиють, в'яжуть шкарпетки, плетуть маскувальні сітки, стоять в мороз і в дощ зі скриньками для збору коштів. А от тепер ще й організували благодійний ярмарок-концерт.
Для чего, собственно, это все делалось? Первое – это все-таки собрать наших солдат, собрать родственников, сделать для них хотя бы какой-то, пускай небольшой, но праздник. Следующее, да, поддержать, потому что поддержка реально очень нужна. Следующий момент, наверное, даже у нас будет вот минута, скажем так, памяти наших погибших ребят, которые, ну, погибли, которых нет с нами. И, конечно, третий момент, потому что это финансовая сторона, это сборы для наших ребят, то есть собрать деньги для того, чтобы закупить необходимое, то есть для них.
Творчі колективи та народні майстри Нікопольщини охоче пішли на зустріч волонтерам. Квіти з бісеру, вишиванки, в'язані ляльки, вироби в техніці квілінг, смачні новорічні пряники та багато іншого. Все це вироби нікопольських майстринь, які вони підготували до благодійного ярмарку. Наталя Миколаївна вирощує квіти, в неї їх 400 видів. А у вільний час займається іншим хобі – бісерною флористикою і відтворює по пам'яті вирощені квіти за допомогою бісеру. Свої вироби принесла і на благодійний ярмарок.
А тому що душа болить за синів, за наших, за братів, за, я знаю, вообще, дівчата, не заставляйте плакати. Душа болить, що вони віддають своє здоров'я, не пропускають ворога. От і хочеться хоч чимось допомогти. Все для їх. Продамо, значить, віддамо туди гроші. Не продамо, значить, віддамо все одно гроші принесли. І кожна з нас принесла з собою гроші, хоч якусь 50-ку, ми пенсіонери, багато в нас немає. Ну, тим не менше, хочеться допомогти їм, синочкам нашим.
Валентині з донькою Камілою припала до душі в'язана лялька-школярка. Не тільки мама, але й донька знає, що це їх невеличке придбання піде на корисну справу.
А мы купили школьницу, чтобы хоть как-то помочь нашим солдатам. Ну, хоть маленький чуток, но чтобы от нас Дошло.
Я очень им хочу помочь, чтобы они вернулись живыми.
Усі зібрані кошти підуть на закупівлю того, що в першу чергу необхідне нашим солдатам. А що саме потрібно, це волонтери знають з вуст самих бійців-нікопольців.
Частично, конечно, теплые вещи, бурки, валенки. Сейчас потеплело, а неделю назад при минус 20 даже в берцах теплых было холодно. Потом такие более специфические вещи, масхалаты зимние, потом генераторы, радиостанция, то, что нужно всегда, то, что при обстрелах сгорает, пропадает, требует возобновления, вот, и так далее. Ну и масса-масса как бы специфических вещей, включая вот автомобиль, который мы на прошлой неделе передали разведчикам нашим в Авдеевку.
На благодійний концерт запросили рідних військових і самих солдатів, що зараз у відпустці. Ольга Володимирівна, мати солдата, що проходить службу в зоні АТО, дуже вдячна волонтерам за їхню роботу. Як розказує матері син, солдатам дуже важливо навіть просто поспілкуватись з волонтерами, що приїздять до них.
Очень большая помощь, очень большая. Вот, и если бы, конечно, не волонтеры, помощь хорошая, волонтеры молодцы, конечно. Волонтеров ждут очень, прям, ну, знаете, ну, прям так и спрашивают, ну, когда уже приедут, когда приедут. Им просто хочется поговорить с ними, не просто там, чтобы там что-то привезти им, а просто вот чисто, ну, что люди приезжают с Никополя, вот, чтобы пообщаться с ними. Вот.
Дружини солдатів теж беруть участь у волонтерській роботі. Ірина, дружина бійця, що зараз служить в зоні АТО, зізнається, тепер не пропускає жодної скриньки для збору коштів.
Пока мне это не коснулось, как-то я не обращала внимания на эти все благотворительные как концерты или сборы. Но сейчас я прохожу мимо каждого вот объявления, даже малейшее, я читаю, я на сайт захожу. То есть малейшая какая-то, вот если у меня возможность, я помогаю. И хочется помогать. Потому что я поняла, что это может коснуться каждого. И когда мне нужна будет помощь, мне помогли. И очень помогли наши девочки.
Чоловік Ірини Денис служить в Луганську. Вдома на нього чекає дружина і семирічна донечка, яка дуже сумує за батьком та сподівається, що він прийде на Новий рік з ялинкою. Єдине бажання дівчинки Влади, яким вона поділилась в листі до Діда Мороза, щоб батько повернувся живим. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить!
У вівторок, 16 грудня, вночі плюс 1, плюс 2, вдень плюс 2, плюс 3, атмосферний тиск 762 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 88%, хмарно, дощ. У середу, 17 грудня, вночі 0 плюс 4, вдень плюс 4, плюс 6, атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 90%, хмарно, можливий дощ. У четвер, 18 грудня, температура вночі плюс 4, плюс 5, вдень плюс 5, плюс 6, атмосферний тиск 753 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 98%, хмарно, дощ. У п'ятницю 19 грудня температура повітря вночі плюс 2, плюс 3, вдень плюс 2, плюс 3, атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 88%, хмарно, можливий дощ. У суботу 20 грудня вночі плюс 2, плюс 3, вдень плюс 3, плюс 5, атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 86%, хмарно. У неділю 21 грудня вночі плюс 4, плюс 5, вдень плюс 5, плюс 6, атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 95%, хмарно, можливий дощ.
Є питання з нерухомістю? Звертайтесь до бюро технічної інвентаризації. Наші послуги: технічна інвентаризація об'єктів нерухомості, паспортизація будівель і приміщень, консультації та експертні оцінки майна при успадкуванні, даруванні, продажі та обміні. Телефони 3 12 24, 3 13 20, 066 640 20 80.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, 372.